Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі DarwinLand, де ми розповідаємо про складне простою мовою, де завжди цікаво та корисно. Тож підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Онлайн-освіта – це давно не новинка, але подекуди і батьки, і діти втомились від уже звичного для нас формату навчання. Тому сьогодні поговоримо про те, як зробити процес онлайн-навчання цікавим та ефективним. Перше. Складіть графік. Тільки не звичайний розклад уроків, а графік, у якому буде приділена увага і навчанню, і відпочинку. Погодьтесь, цілий день просидіти за комп'ютером, концентруючись на навчанні, складно. Тому рекомендуємо додати альтернативні види діяльності та час на відпочинок. Друге. Навчальний простір. І мова не лише про комфорт. Додайте на робоче місце дитини якісь різнокольорові стікери, іграшки антистреси, які можна м'яти в руках навіть під час занять. Повісьте на стіну графік дня, який можете скласти разом із дитиною. Додайте якихось плакатів чи якогось атмосферного освітлення. Таким чином дитині буде приємно проводити час за своїм робочим місцем. Третє. Комунікація. Важливо, щоб в дитини, крім індивідуальних форм навчання, були і групові, де дитина може спілкуватись, ділитись ідеями, щось обговорювати разом із однолітками. Четверте. Мотивація. Старайтесь свою дитину не змушувати до навчання, а мотивувати. Відзначайте успіхи, порівнюйте результати дитини з результатами місячної давності. Так дитина буде бачити свій прогрес. Розуміння того, що є результат, додає мотивації. П'яте. Регулярні перерви. Важливо під час перерв змінювати вид діяльності, тобто вставати за робочого столу, піти попити чаю, поговорити з кимось. А якщо перерва велика, то можна вийти на невелику прогулянку, погратись в якусь гру. Онлайн – це не так страшно і погано, просто потрібно змінювати звичний підхід, і тоді процес навчання стає цікавішим та приносить більше користі для вашої дитини. Пишіть у коментарях, які лайфхаки використовуєте для того, щоб зробити навчання своєї дитини цікавим та ефективним. А також ставте лайк цьому відео. До побачення!